І ще про одну подію, що гарантовано поліпшить настрій. Виставка котів в Українському домі. Руді, білі, кудлаті та короткошерстні улюбленці на будь-який смак звичайних та екзотичних порід. Не просто подивитися, а й потримати на руках пощастило Івані Біличенко.
Знайомтеся, Сен. За паспортом Сенсейшн, бенгальський кіт. Пройти повз неможливо, адже через свій окрас нагадує маленького леопарда.
Дикая кошка была повязана с домашним котом черным, и получилась вот такая замечательная порода. Она игривая, у нее очень много энергии.
Якщо Сен на інтерв'ю не погоджувався, то його сусід, сибірський кіт, мікрофоном зацікавився.
Животное, которое специально не поцарапает ни ребенка, не укусит, хоть бы даже за хвост ее тянуть, этого никогда не будет. Очень игривое.
Якщо ж грайливий характер сибіряків не до вподоби, звернути увагу пропонують на британців.
Подойдут вот именно тем хозяевам, которые ну, не любят вот какой-то назойливости. То есть они все время рядом. Иногда бывает, там меня спрашивают, они когда-нибудь мяукают?
Небагатослівним виявився і британець Платон. Господарка каже, котик жодним чином не лінивий, просто по-чоловічому розсудливий.
Он не будет ни вас беспокоить по пустякам, ни сам лишние движения делать какие-то. У них очень хорошо развито чувство собственного достоинства.
Платоші вже 11, він вражає своїми розмірами. Серед гігантів-конкурентів і мейн-куни.
Маленький мальчик еще. Ему еще расти, расти.
У мейн-кунів і повадки хижацькі. На вулиці така кішечка виявляє великий інтерес до пташок, комах, гризунів.
Есть много версий, ну, откуда появился мейн-кун. Допустим, одна говорит о том, что это енотовидная кошка, но другая говорит о том, что это любовь рыси к обычной кошке.
В Україні ж розводити цю породу почали 16 років тому. Відтоді вони тримають марку найбільших котів в країні. Цей пухнастик на минулих змаганнях офіційно визнаний найбільшим котом. Аліку 7 років і важить киця 11 кілограм. І, судячи по погляду, розлучатися з титулом найбільшого кота Алік не збирається. Крім решти, титулований красунчик дуже вимогливий до себе.
Если он спит у тебя на груди вот такого размера, то вот он вырастает до такого размера, он будет спать у тебя на груди.
А найважчого котика визначать зважуванням і вже цими вихідними. Іванна Біличенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».